Коли кажуть, що в мене порядок. Насправді я не встигаю. Воно не може бути всюди порядок. В одному місці попрацюю, в іншому заростає. Хапаю то туди, то сюди. На все потрібен час, тому я ж кажу, деякі рослини проблемні намагаюсь прибрати з власного досвіду, щось інше посадити. Але завжди щось треба. Постійно ми щось шукаємо. Нове для себе і для свого саду, для своєї зони. Випробуємо. Ця ділянка зміниться. Дещо тут вже буде зростати, вже змінилося, але не бачно. А дещо зміниться зовсім, буде виглядати все по-інакшому. Але це я покажу трошки згодом. Зараз в мене є час, щоб пополоти бур'яни. Знов в мене зростають тут у горщиках три гортензії дуболисті. Я знов купила в розрахунку на те, що мені не перейшлють пересорт вже 100-500 раз. Ті, що дуболисні, що махрові. І поки вони не процвітуть, я й не висаджу. Бо я висаджую, чекаю, вони виростають дуже великими кущами, цвітуть не по сорту. Вже їх шкода виколупувати з ґрунту. І ото так пересорт за пересортом і зростають. Бур'янів наросло. Все сухе. Все сухе. Сьогодні все ж таки стану на полив. Зараз бігаю з ліками, бачите, тут поліваю все. Все посохло. Ну, нас оминув дощ, на жаль. Ходила, бродила і оминув. Ще були питання по пташкам. Не чвірхай на мене, йди, я тобі налила там плавати у калюжі. По пташкам. Ці я купувала на Тему. Довго їдуть, бо вони великі. Ті, що по менше розмірам, вони швидше доїжджають. А ці якось якимись чигирями їх везуть не літаком, тому довго. Чому на Тему? Є в нас, що продають. Ну, зараз всі почнуть китайське, та я залюбки купила українське. Але так як в нас війна, то, ну, поки що в нас немає того виробництва оцих декоративних всяких для саду речей. Не бачила її. Я у одного блогера на сайті, на YouTube-каналі побачила такі ось вироби. І так зраділа, що це, ну, <laughs> я ж не знала, що це теж китайське, але воно перекуповується. Я зраділа, що це українське, а потім почала шукати, а воно все з Китаю. Людина так, вони займаються, вони купляють в Китаю, накидають свою ціну і потім вже перепродають тут в Україні. Ну, так як в мене зайвих грошей немає, я краще скину на дрони ці зайві гроші. Ці мені подарував чоловік на день народження. Заздалегідь. А павича, ну, то я купувала одного, він невеличкий такий, і прийшов не дуже довго він йшов. Все сухе, пов'яло. І копати треба. От, то теж, от, <laughs> це я йду, перескакую. Теж не гарне. Ну, не гарне, а як без тюльпанів? Як без нарцисів? Але вони виглядають негарно після цвітіння. От треба викопати чи їх от дрючки. Це я йду в сорняки полоти, бур'яни. Цей маленький, він складний, ніжки всі відкручуються і хвіст. То цей приїхав скоріше. Десь дуже-дуже швидко, десь 2 тижні і все, а ті 2 місяці десь говтались. То я ж кажу, я подивилася, подумала, що це українське спочатку виробництво, а потім, коли почала шукати, які ще існують вироби, а виявилося, що це все люди купують на Тему, всі ці поїлки, лихтарики, годівнички і перепродають. І, ну, накидують, по-перше, свою ціну за перепродаж, а по-інше, що ви ж з Тему та отримаєте доставку безкоштовно. А тут по Україні ще ви заплатите. І нова пошта з кожним роком все дорожче і дорожче. То ті, мабуть, 250 вийде доставка, а цей, ну, може, 100, 110, 200, 150, я не знаю. Зараз не розумієш, яку ти отримаєш ціну, начебто посилочка отака, така, п'єм, а ціна отака. Ну, за доставку. І ще й перепаковують. Буває, що перепаковують. Я ж бачу, я отримала маленьку посилочку. Там була накладна, людина робила. Там, мабуть, 80 гривень мені виходили ці молодила та йові барбики. Зверху наклеєна 110, інша. То вони переклеїли, переміряли і вирішили, що о, не, 80 мало, треба 110 за них вирахувати. Ну, я вже не стала виясняти, лаятись. Це насправді так все іноді набридає, бо ми так, в постійному стресі живемо, насправді. Воно виє, воно вибухає, воно переймаєшся за всіх людей. Нас постійно от Синельникова б'ють, там Нікополь б'ють. Ми тут поряд і за Харків, і за Одесу, і за Суми. Отак от душа кожен день болить. І ще вже то машеш рукою. Так, насправді кажуть, не треба. Треба відстоювати свої права, будемо. Але іноді просто немає сил. Просто немає сил, тому що все пов'яло, пішла полювати. Зранку стояли 2,5 години на поливі, бо в нас так і не було дощів нормальних, і по області в нас пожежна небезпека. Ну, тому що немає дощів, а вже ж все сухе, тому пожежна небезпека. Щось там якісь хмарки з одного боку заходять, але я на них не маю надії, тому що сьогодні намалювали дві краплинки, десь воно там крапне. Дві краплинки, коли малюють, то доща не буде. Від слова зовсім. То якась зальотна хмарка. Тут в мене ось така цікавість вийшла. Це бамбук скидає листя, ну, відкриваються нові і скидає старі. Ну, їх треба буде поприбрати. Ні на чого не вистачає часу, тому що в когось лє, а в нас посуха. Стоїш зі шлангом, бігаєш з лійкою, чистиш воду, бо в нас немає централізованої води і поливу. Тобто самі будуємо септики, самі будуємо, ну, газ, так, світло є, а все, а з водою, що собі нафіячиш, те й вода. Дивіться, тут <laughs> німфея, ванна, вона дуже, ну, там дно бачно, в неї немає майже тут і глибини. Ой, рибка, треба погодувати. Ось. А тут виявилося, що ця німфея, вона росте просто на дні. Ось я її тримаю. Дивіться. Вона якось вилізла в мене з горщика. Ось.
Ось, дивіться, немає нічого. Горщика там немає. І вона вже на мулі зібрала на своє коріння увесь мул. І ось так росте і цвіте. Довгі в неї пагони, але вона іноді так випирає, коли не вистачає води, буде рясно цвісти. Ось така цікавість. А тут чекаю бамбук. В цьому році. Мара, що таке? Що таке? Ну, бухає там, ну не лізь на голову. Ти мені повинна мене захищати, не я тобі. Іди. Ну, все, все, на голову залізла. Дивіться, ось туди, там закладено в мене агротканина, оця, і каміння насипала. Воно, як би то намагалось там щось надавати, якусь стрілку випустити, ось, в минулому році, але вона так щось під камінням, під агротканиною, так нікуди не пішло. А з цього боку, як я відгребла бордюр захисний, тому що мені потрібні оці дубінки, ось воно дало в цьому році новий приріст. Ось ще один тут, більш такий товстий, тобто я отримувала ось такий маленький саджанець, а ну, так вони розмножуються. Ви таку дубіну не відсадите і не відправите. Це який повинен бути горщик і посилка. І ось це цьогорічні ростуть на очах. Тут я теж повивільняла, мені потрібно. І то, що не потрібно, я обриваю. І ось дивіться, який буде стовбур. Але поки що різати не можна, тому що ну, він дуже свіженький, він повинен стати пожовтіти отаким. А в минулому році я вже порізала на дубинки декілька, всього лиш декілька. Ось він ще м'якенький, зелений. І ось тут ще, <laughs> оце, дивіться, отака буква «Зю». І цей теж лізе якоюсь буквою «Зю». Я залишаю, мені потрібні дубинки. Потім я їх спиляю і не даю їм лізти не туди, куди треба. Лопатою рублю і все. А туди не хоче лізти. Тобто він лізе тільки у боки, де вільно. І скільки йому вже років, ну я не знаю, це треба зовсім за ним не доглядати, щоб він кудись пробив тут до будинку, тут смітничок, то мені потрібні з нього палиці, і я чекаю, коли він їх надасть вже такі товсті, міцні і гарні.
І наостанок трохи квіточок. Я встала тут, горобчики купалися. Поки я за телефоном тягнулася, вони злякалися, повилітали усі. Поїлку ще одну зроблю, нехай купаються, п'ють. Ну, ось так поєднується тут в мене блакитно-рожеві кольори. Іріс там підсаджен теж для кольору, тому що він пізніше цвіте, якраз співпадає з клематисами. І тут у мене рожевий куточок, це то ми зі шлангів заливали все, а тут, мабуть, не дотягнули, щось вона така. А, ні, теж то вона така залита зі шлангом. Обіцяли знов грозу. Гримило, гримило десь. Десь. Можливо, десь щось і лянуло, але не в нас. Так що справи в нас сухі, <laughs> підсушені. Все, всім бажаю добра, гарної погоди. Кому дощ, бажаю доща, мені. А в кого там заливає, бажаю сонечко, як в нас зараз. Бережіть себе.